Отже, друзі, відбулося відстріл людоловів, відстріл ТЦКшників. За інформацією, офіційною інформацією від керівництва Збройних сил України, в Пирятині сьогодні на автозаправній станції озброєний мисливською рушницею чоловік підійшов до етапуючих ТЦКшників, які везли ув'язнених, фактично ув'язнених, насильно бусифікованих громадян України в сто дев'яносто дев'яту бригаду, і вимагав віддати зброю, опустити зброю і вимагав випустити заручників. Отримавши відмову, він вистрілив, убив одного ТЦКшника, звільнив одного ув'язненого і зник з місця пригоди. А чого ж чекала наша влада? Чекала, що покірні кріпаки, схиливши голову, будуть терпіти, як їх насильно бусифікують? Друзі, я боюсь, що це зараз буде масово. І дуже переймаюся тим, щоб це не переросло у громадянську війну, яку справді може використати наш східний загарбник Росія. Але те, що творить наша влада, воно за межами здорового глузду, за межами людського законодавства і Божих законів, коли силою, як енкаведісти, пакують в буси, а люди пручаються. І я, звичайно, не можу вітати це, але я розумію такий активний агресивний супротив. І я не знаю, як би я діяв, якби мого рідного так силою запакували в бус і силою, як ув'язненого, як злочинця. Фактично злочинця, який не скоїв жодного злочину, який просто хоче жити мирно. І все життя утримав цю банду, владну банду на владних важелях, платячи податків, а його силою бусифікують. Я не знаю, як би я діяв, маючи мисливську рушницю в руках і дивлячись в очі цих покидьків, нащадків енкаведістів, які просто тварюки. А мені в коментарях ще деякі в Фейсбуці на моїй сторінці пишуть, що треба Т Ц К поважати. Вони подуріли. Кого поважати? Людоловів, звірів, тварин, покидьків і гнійник, який завівся посеред нас. Ганьба тим, хто йде в Т Ц К. Ганьба, хто за копійку знущається над людьми. І я думаю, що це лише початок. Хай влада схаменеться і припине цей безлад, це беззаконня. Насильно мобілізованих не можна ув'язнювати, не можна бусифікувати, не можна силувати людей і вести силою на фронт. Не буде з них воїнів. Тільки добровільний патріотизм, мотивований, аргументований тим, що треба захищати таку державу, тим, що треба захищати такий устрій, може врятувати Україну. Але, на жаль, українці не бачать, що захищати. Не бачать, кого захищати, окрім своїх рідних і свого майна. Захищати олігархів, захищати брехуна Зеленського, захищати заброньованих мінтів, прокурорів, суддів і СБУшників? Не будуть їх захищати українці. Перші покажіть приклад, так звана аристократія, за словами та, оцього Посіпаки, журналюги, покажіть приклад, і тоді за вами підуть українці. Як це робиться в Ізраїлі? Чому там перші ідуть діти і самі урядовці, і діти цих урядовців. А за ними йдуть і прості громадяни. І там ніхто не закрив кордони. Туди повертаються ізраїльтяни з усього світу захищати, тому що вони захищають той устрій, який справедливий, який дає можливості, який зберігає можливості і майбутнє для їхніх дітей. Схаменіться, бо такі випадки можуть лише почастіше. Почастіше. Хто підтримує мою оцінку, поділяє, поширюйте, а хто ні, мені цікаво почути вашу точку зору в коментарях.